Привіт-привіт! Привіт усім, привіт усім! Нарешті раді вас бачити. Так, вітаємо вас на музичній терапії. Так, вітайте Любов Іванівну. Зараз вона вже з'являється, і я передаю їй слово. <laughs>
Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір. Боже, як же я за вами скучила, ви навіть не уявляєте. Я так рада вас бачити. Мама Світлана з Ярославчиком уже підготувалися. Привіт, мої любі. Наша Софійка здалеку, Ришнюк, добрий вечір. Альонушка, добрий вечір. Саша Чапля, ой. Костя Краснощока з мамусею, Наталочкою. Так, і ще в нас Мирославочка, добрий вечір тобі, дівчинка з мамою. Якраз мама зайшла, коли ми вітаємося, добрий вечір вам. Хто тут іще? Включайте камери, мої хороші. А Вікуся з мамою Олею. Привіт, мої красунечки, мої дівчатка. Ой, мої, ви посміхаєтеся, як з вами скучила, мої хороші. Ну що, давайте не будемо баритися, давайте будемо відразу співати і будемо починати. Ви всі готові, мої хороші? Так, і Марійка, то й Люба, привіт з мамою. Такі ви гарні в удвох у червоному кольорі. Добрий вечір. Видно, що ви сім'я, молодчинки мої. Так, і ще тут у нас Гліб приєднався. Добрий вечір. Ну що, починаємо, мої хороші. Давайте привітаємося. Привітаємося патріотично. Жовте поле показуємо, синє небо, синє море, а може хтось покаже океан, кому що подобається, і жовте сонце. У мене сьогодні за вікном було сонце, у вас там сніг, я знаю, да, в більшості регіонів зараз в Україні сніг іде, але сонечко також світить, так? Світило точно. Ну що, давайте будемо співати. Ви всі готові? Починаємо. Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, Жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені тобі. Молодчиночки! Ну і відразу до справи. Тема нашого сьогоднішнього заняття дуже цікава. Називається "Вправні пальчики". Ану мені покажіть ваші пальчики. І спритні ручки. Спритні ручки зараз будемо перевіряти. А в кінці уроку я скажу, чи в нас дійсно були вправні пальчики і спритні ручки. Ну, а зараз у нас буде пальчикова гімнастика, яка називається "Ромашка". Зробили два бутончика мені красивих ромашечки, два бутончика. І дівчатка, і хлопчики з'єднали бутончики, розкриваються наші ромашечки, пелюсточки розкрили. Так, комашечки літають над ромашкою. Отак. Сідають на кожен пальчик, сідають, не кусають комашки, а сідають, лагідно сідають на пальчики. Так. І давайте уявимо собі, як пахне ромашка. Так, і заснули наші ромашечки. Отак. Згадали? Називається наша пальчикова гімнастика "Ромашка". Тож починаємо разом зі мною. Саша, давай, Чапля, ти точно знаєш, Альонушка, всі знаєте цю вправку. Співаємо і показуємо разом зі мною.
В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості комах запросила. Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всі погорнули, надвечір ромашка заснула.
І ще раз те ж саме.
В полі ромашка цвіла, от вітру гойдалась вона, вранці пелюстки розкрила, у гості ромах запросила.
Друга ручка.
Бджілки навколо кружляють, з нею комашечки грають, пахощі всі погорнули, надвечір ромашка заснула.
Молодчиночки, не пальчики були, не ручки, а справжні ромашки. Ось квітка ромашки і ось такий у нас стовбур ромашки. Так? Ну що, а тепер чисто в нас буде пальчикова гімнастика і ручки, без пісні, тільки буде музика і наші пальчики і ручки. Будемо зараз плескати, показали мені, як ви плескати вмієте. Так.
А тепер будемо двічі гладити долоньку. І отак. Стук, стук, погладили. Стук, стук, погладили. Міняємо ручки. Стук. Костя, давай разом з нами. Костя, давай, давай, я бачу, я всіх бачу, молодці. А тепер кулачки показали мені, отак постукали кулачками. А тепер кулачки отак. Да, міняємо ручку. А тепер гладимо до ліктя. Стук, стук. І від ліктя до кисті погладили наші ручки. Отак. Отак. І ніжно, ніжно. І друга ручка. Стук, стук, погладили. Стук, стук, погладили. Моє завдання буде у цій нашій зараз вправці вас заплутати. А ваше завдання, незважаючи на те, що я вас хочу заплутати, виконувати і повторювати за мною. Домовилися? Всі готові, всі будете уважні. Ну що ж, починаємо. Хто кого переможе? Я вас чи ви мене? Чи, можливо, ми всі справимося, впораємося? Тож, починаємо. Наші пальчики, наші ручки. Так, приготувалися. Музика в нас швиденька. Так, поки що все добре. Да, молодці. Ой, які ви хитрі, всі впоралися, молодці. Молодчиночки. Всі стараємося. Молодці, не забуваємо посміхатися, дарувати один одному посмішки. І друга ручка. Погладили ніжно. Увага!
Молодці! Розумнички! Ну, я вам хочу сказати, що я всіх бачила і ніхто не помилився. Молодці! Ну, як завжди, я вам ставлю свою оцінку. Ви знаєте, на музичній терапії в нас не оцінки, не бали, а у нас отакі вподобайки із присипочкою. О, всі знають, да? І це не сіль, це сахарочок у нас. Шоколад або сахарочок, кому що подобається. От такі ви в мене молодці, дякую, і сердечко ловіть. Так, ну а тепер настав час пісні. Альонушка Пількевич, спеціально для тебе і для всіх наших діток, які зараз до нас долучилися, і до хлопців, для дівчаток, пісня, яка дуже подобається тобі, Альона, називається «Курочки». Де наші курочки, да, Альона? Я вгадала? Так, да. Нам треба співати гарно ко-ко-ко. Да, зараз всі ми перетворимося на курочок і на півників. Хто як хоче. Ходять кури по подвір'ю, пішли. Отак, пішли, розкидають своє пір'я. Отак, отакі в нас, отакі кури. Да. Перша курка, беремо перший пальчик біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, маленька чи пурненька, четверта показуємо, чорнява і темна, мов кава, а п'ята, як мизинчик, маленька, яскрава, жовтенька. І тепер ходять кури, розмовляють, як вони говорять? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Тепер зробимо дзьобик. Дзьобиком шукають зернятко. Як? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Де росте травичка? Ой, показали травичку, отак. І де тече водичка? Показуємо водичку, такий струмочок. Згадали? Я думаю, всі згадали. Саша, головний півень наш український, вже встав, підготувався, буде танцювати. Вся увага на Сашу, так, Саша? Ну що ж, не лінуємося, а починаємо гарно працювати пальчиками. Курочки, так, почали. Так, пішли, пішли, пішли. Зараз будемо йти. Іти курчата, да, наче будемо в травичці. Отак.
Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява і темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька.
І
Ходять, розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка, ко-ко-ко.
Не лінуємося і не соромимося, продовжуємо. Молодці! Так. Молодчиночки! І те ж саме.
Ходять кури по подвір'ю, розкидають своє пір'я. Перша курка біла, друга зовсім сіра, третя геть рябенька, гарна чепурненька, четверта чорнява темна, мов кава, а п'ята маленька, яскрава, жовтенька.
І темна. Пішли.
Ходять і розмовляють, ко-ко-ко, ко-ко-ко, дзьобиком шукають, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де росте травичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко, де тече водичка, ко-ко-ко, ко-ко-ко.
І пішли. Глібчик молодець, Глібушка, Віка молодець, Софійка, всі молодці, Ярослав. Молодці! І Настенька до нас долучилася, молодці! Саме головне, що ви не соромилися. В нас на заняттях музичної терапії не можна соромитися, не треба соромитися. Тут можна робити все, що хочете. Під музику. Головне, щоб це було під музику. І дарувати один одному хороший настрій і гарні емоції. Молодці! Ну що ж, мої хороші, починали ми цей навчальний рік саме сьогодні і саме таким нашим заняттям. Хочу сказати, що всі ваші пальчики, а ну покажіть мені ваші пальчики, всі вони вправні, а ручки всі є на місці, так? Увага, покажіть мені, будь ласка, праву руку. Де ваша права рука? А ну зараз перевіримо. Всі знають, де право, де ліво. Настя знає, Саша Чапля знає, Софійка знає, всі знають. Та, так не цікаво з вами. А ліва рука? Всі знають, де ліва рука? В когось дві правих, немає лівої. Так, Настя знає, всі знають. Так, молодці. А тепер покажіть мені праве вухо, праве вухо, праве вухо. Так, у когось два правих вуха. Показують два, двома руками. О, праве вухо, Костя, праве вухо, так. О, Костя, молодець. І тепер покажіть мені ліве око. Ліве око.
Молодець, Глібчик зразу показав. Гліб, молодець, молодець. Так, ну молодці, молодці. Ну, як правило, завжди я вам ставлю таку оцінку. Сьогодні ви заслужили її. Відчувається, що ви скучили за нашими заняттями. Я за вами, а ви за мною і за музикою. Сподіваюсь, також скучили. Молодці! Ну, на сьогодні наше заняття закінчується, і наше звучить зараз традиційне до побачення. Сьогодні нас дівчаток багато. Давайте з дівчатками. Де мої леді чарівні, де мої україночки, де мої дівчатка, мої принцеси, так, так, і мужчини. Всі їли борща, всі їли, всіх мускули є, хлопці. Костя, де твої мускули? Показуємо, да. І дівчатки мускули, да, зараз дівчата також сильні. Дівчатка, спочатку з вами. Приготувалися. Співаємо зі мною. До побачення, дівчатка, до побачення, хлопці, до побачення, хлопці, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення. Будьте здорові, бережіть себе і до